Презентація четвертого енергопакету Є С «Чиста енергія для всіх європейців» відбулася сьогодні під час комітетських слухань, що провели Комітет з питань енергетики та житлово-комунальних послуг та програма ЮСЕЙД «Рада. Наступне покоління». До участі онлайн долучився народний депутат України Юрій Шаповалов, про що він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, нардеп зазначає, чиста енергія важлива для всіх українців, як для чистої екології, так і для енергонезалежності. Це дуже важливо зараз, коли ворог руйнує наші електростанції і намагається залишити нас без електрики, тепла і зв'язку. Юрій Шаповалов наголошує, впроваджуючи четвертий енергопакет Є С, ми стаємо частиною європейської системи, а розвиваючи чисту енергетику, зменшимо її вартість та заощадимо бюджетні кошти, які можна буде спрямувати на важливі соціальні проєкти, надійні дороги, нові школи, кращі лікарні. Задля того народні депутати працюють над розробкою і прийняттям необхідних змін у законодавство України.